У нас ніяких більше немає місць, де можна зустрітися. Бар, ну бар – це бар. А для діток була бібліотека і клуб.
Дуже боляче було, коли зруйнували будинок культури, на все це дивитись.
Тут також було зруйновано, поки вікна вставили, поки, щоб нас хоч кудись заселити.
Нам треба спілкування, нам треба життя. Ми тут його отримуємо, ці бібліотеки, понімаєте? Воно продовжує нам життя. Ми тут живемо.
Оце будинок культури тут був, а бібліотека – оце крило.
Угу. Угу.
Там сцена. У нас тут можна підійти туди ближче, просто так заглянути. І які тільки заходи не проводили, і які тільки конкурси. Ну просто що? Тепер зараз нічого немає цього. Оце все, що лишилося. Оце все, що лишилося.
І виходить, за оцією стіною, це там була бібліотека, да?
Була бібліотека, да.
А скільки книжок там, по суті, згоріло після, внаслідок цього?
Ну, тисяч п'ять. Тисяч п'ять книг було.
Ось тут я прочитую, написано «Зетка», це були вхідні двері до Старосільської бібліотеки. Окупанти її спалили під час того, як перебували тут. І, е, власне, тут згоріло е, кілька тисяч книжок. Ми сьогодні зустрілися з бібліотекаркою цього закладу, і вона розповіла про те, як працювала бібліотека під час російської окупації і як вона працює зараз. Люди відвідували під час окупації.
Під час окупації до бібліотеки ходили тільки ті, хто недалеко жив. Отут дітки у мене по сусідству прибігали, поки були тут, поки не виїхали. Як почалися дуже великі обстріли у селі, то більшість виїхала. У нас лишилося всього сімдесят, сімдесят чоловік в селі залишилося. Будь ласка, проходьте.
Добрий день. Це сюди нам?
Ну, так. Оце що мені виділили один кабінетик, і я прийшли сюди, тут нічого не було, ні вікон, нічого, все розвалено.
Угу.
Це в мене все зроблено руками чоловіка. І стульчики чоловік поробив, і етажерочки оці. Спочатку був страшний розвалений стіл.
Угу.
І побачили мене в інтернеті, мабуть, случайно, ваші залізні янголи.
Угу. З Кривого Рогу, так?
Волонтери, да.
Волонтери з Кривого Рогу.
Передзвонила Таня мені і каже, якщо вам якась допомога потрібна в виді дерева, з якого можна щось зробити, приїжджайте, візьміть.
Угу.
Ми поїхали, вони палети дали, вони дали отакі дві ось, це почтові такі ящика, і чоловік зробив з них полочки, бо по-другому нічого не було.
І це, це вони зробили? Угу. Угу. Угу.
Одного разу до мене зі Старосілля позвонила е, жіночка, з якою ми там працюємо, з Ліля, і спитала, чи можна мій номер телефону дати Старосільській е, бібліотеці. Зателефонувала мені Ольга е, і спитала, чи можемо ми знайти е, якісь палети для облаштування бібліотеки, тому що ну, всі знають, що Старосільський клуб був розбомблений, тобто залишилася одна кімнатка в Старосіллі, там, де вони могли зробити бібліотеку. І на той час у нас так трапилося, що в нас були не тільки палети, а такі флети, ну, з нової пошти. І вони приїхали з чоловіком сюди до нас. Звісно, ми допомогли, вони завантажили все, що їм влізло. Діти там в школу не ходять. Ну, тобто вони всі навчаються вдома. А бібліотека – це таке місце, де вони там, згідно там, без правил безпеки, але все, все одно десять-дванадцять дітей, вони збираються, вони дуже хочуть туди йти, вони мають своє, своє коло спілкування. Людина, ну, яка не читає, вона нічого не знає, нічого не розуміє. Бібліотеки завжди повинні, особливо в таких місцях, де дітям нема куди подітися.
Ну, а оці книжки, тому що я дивлюся, що у вас такі нові видання, прямо, ну, деякі, я так розумію, двадцять другого, двадцять третього років.
Книжки, да. Нові видання двадцять третього і навіть двадцять четвертого року є книги.
Угу.
Значить, така дівчинка у мене, Ксюша, моя читательниця бувша, вона в Києві.
Вона допомагає організовувати?
Яка в нас ситуація? Вона просто кинула клич, і мені люди висилають, хто дві книжечки, хто три, хто чотири, хто навіть десять було таких книжечок вислали люди. Не всі вони нові. Домашня бібліотечка висилають і, ну, старі книжки я на задній план поховала, а оце новинки на передній вже є що поставити. Це мої чита-, читачки, вони в мене із малесенького ж мамка.
Добрий день. Добрий день.
У мене мамка шістдесят років пропрацювала в бібліотеці. Перед війною померла.
Угу.
То вони ще з мамою з моєю працювали, ці дівчатки.
Це я більше.
Вони були волонтерками, вони допомагали мамі носити книжечки по домах до читателей. І потім вже я вже як прийшла на роботу, то вони мене це мої, моя права і моя ліва рука. Вони мені все допомагають завжди.
Просто як я прийшла перший раз в бібліотеку, ну, була літня жінка, їй важко було. Я ну, кожного дня приходила і допомагала. Там ми балакали, могли чай попити, вона цукерками мене пригощала. Ну, чого б і не допомагати, ну, літня жінка. Тут цікаво і є куди час діти, бо просто ну, скучно буває. А так ти прийдеш сюди, побачиш нові враження, ну, дізнаєшся щось нове.
Скажіть, які найцінніші книжки на сьогодні тут є? От на вашу думку, які книжки найцінніші?
Я якраз перед війною її купила. Ну, Це моя лічна, як сказати, я взяла, бо вона мені дуже сподобалася. Я часто купляю, що можу для бібліотеки, бо воно мені для роботи пригодилось. І оце в мене брат, кстати, Іванкин якраз її і сохранив, він її взяв за, за декілька днів собі почитати, і вона лише осталася, я так, я дуже рада, що вона збереглася, ця книжечка. Я хочу сказати, що якби якісь гроші, тут ще три кабінети пустих, вони розбиті повністю, туди просто не можна зайти, там ні вікон, нічого немає. Ну я б таку бібліотеку зробила. Може, не для мене, я вже, мабуть, скоро на пенсію можу піти теж уже, все рівно час іде, да? І щоб його відбудувати, це не один рік, певно, треба. Діти ждуть, щоб бібліотека відродилася в повній мірі, тому що вони тоді в робочий час можуть прийти і в ігру погуляти, і в книжечки почитати, ну і зустрітися з, з, з друзями. Вони, це місце зустрічі, як в село, у нас ніяких більше немає місць, де можна зустрітися. Бар, ну бар – це бар. А для діток була бібліотека і клуб.
Деокупована Херсонщина відновлюється, звісно, не вся. Наприклад, будинок культури, який позаду мене, був зруйнований під час російської окупації, і один із закладів, який розташовувався тут, бібліотека Великоолександрівська, також була зруйнована практично вщент. Проте кілька місяців тому в одній із будівель неподалік відновили роботу бібліотеки, і сьогодні ми там побуваємо і побачимо, як саме працює цей надзвичайно важливий для селища заклад. Розкажіть, будь ласка, що це за виставка?
Виставка називається «Книги поранені війною». Чому? Бо вони навіть є з осколками. Є навіть книга, вона наче вціліла. Ну, дивишся на неї, вона наче вціліла, відкриваєш там.
Угу. Точно, як поранено, так.
А, а, так, так. А далі навіть буває з осколками.
Як поранено.
Є такі, що ми їх позалишали. Ну, для людей, ті нехай, люди нехай подивляться, що залишилось у нас після того, як нас освобождали.
Це в лапках, да.
Да, в лапках.
Це що з нею відбувалося? Це так летіло снаряд?
Це осколками, да, поранено.
Осколки.
Навіть, навіть ми бачили те, що в нас стояли на абонементі книжки, і там у нас були стілажі.
Посічень.
І видно було, що з автомата стріляли.
Угу.
І стріляли і по книжкам. І стілажі в нас теж там простреляні, ми їх не брали, бо сюди їх не, невозможно взяти на, обратно.
Угу.
Ну, от відомий український письменник Іван Андрусяк, редактор, от його книжка «Стефа та її чакалка».
Андрусяк, так. Угу. Дуже не любили вони українські книжки.
Угу.
Що могли, як могли, так і розвлікалися, як багато ті, які ось з інституту української книги нам подарували саме перед війною. Дуже велика була партія. Це те, що залишилося. Жалко, що нові книги гарні, але їх не, вже не прочитаєш. Хочемо, щоб люди пам'ятали, що ми все-таки, ми досі в війні, так, і ми були в окупації. Окупація у нас була, почалась десятого березня. Вони зайшли до нас. Ну, спочатку ніхто нічого не розбивав, аж поки вони вже себе не почувствували тут хазяїнами, так сказати, то потім вже перший прильот у нас був, ми ще були тут, в окупації. Їм не сподобався Шевченко.
В смислі, книжки чи...
Сам пам'ятник.
А, пам'ятник Шевченку.
Пам'ятник. Да, і вони ото вистрілили і попали в бібліотеку. Снаряд вилетів через кришу. Ну, і тоді вже почалося. Аж так точно не пам'ятаю, бо ми виїжджали, ми тут не були. Ми виїжджали в Кривий Ріг. То люди вже говорили, присилали, ну, ті, які тут залишились, присилали фотографії, і ми побачили, як вони зруйнували нам бібліотеку. Ну, будинок культури загалом весь.
А книжки вдалося врятувати, чи все-таки частина знищена?
Частина, частину це ми тільки врятували.
Це скільки?
Ну, у нас було фонду сорок, ні, сорок дві тисячі, да. Залишилося, мабуть, більше десяти тисяч. І все. Але у нас дуже багато волонтерів зараз допомагають. На даний час, це, бачите, навіть сіла виписала, півтори тисячі нам вже подарували. Всього книжок, так, волонтери.
Книжок, да? Це за який період?
З тринадцятого листопада двадцять третього року.
Ну, тобто це за менше, ніж за півроку.
Так.
Вам подарували півтори тисячі книжок.
Так. Ми навіть сьогодні отримали ось партію книжок.
А яка найбільша потреба, в яких книжках, чого вам не вистачає?
Ну, те, що в нас залишилося, так скажемо, що його небагато, то ми маємо потребу в усьому, і в дитячій, і в дорослій. Ну, взагалі-то дуже в нас акцент на дорослу бібліотеку, на дорослого читача. То, мабуть, іменно зараз потреба, то тільки в дорослій.
А якщо говорити, от крім книжок, що вам ще потрібно, чого вам не вистачає для того, щоб повноцінно працювати?
Техніки.
До війни у нас був е, іспитовий майданчик. У нас було шість комп'ютерів, два чи три ноутбука. У нас навіть навіть цього немає. У нас один ноутбук тільки, один свій принесли з дому. Навіть для користувачів, щоб було чимось займатися. Інтернет в нас тут є, нам його дали. Ну і, мабуть, ще, ще приміщення. Нам дуже... Ми тут тіснимося, нам мало місця. Хочеться більше. І... А вже ж даже та ті самі диванчики, кресла. Ну все, не вистачає дуже багато чого.
Може, давайте почнемо із різниці є.
Що, давайте почнемо.
Просто вони, да, зараз ну, в такому в порядку.
Як, як найкраще буде, так і почнемо.
Да. Ну, саму першу партію, яку ми отримали, це ще в листопаді наш директор, Кравець Ірина Богданівна, вона зв'язалася із Емою Антонюк, блогеркою. Саме перше, що у нас Борзенська сільська бібліотека, теж територіальна громада Борзенської селищної ради. Там також були, як їх назвати, окупанти, орки, і вони також наробили великої шкоди тій бібліотеці, і вона запропонувала свою допомогу. І саме Ема Антонюк зібрала на той час захід, і Борзенській бібліотеки вони надали чотириста двадцять п'ять примірників. І коли наш директор запропонувала також їм долучитися до цієї акції, то Ема Антонюк написала, що це вперше для Великоолександрівської публічної бібліотеки було для двох, я перепрошую, бібліотек Борзен, нашої Великоолександрівської і Старосільської бібліотеки зібрали тисячу сто сорок шість книг. Ці книги користуються дуже великою популярністю, тому що всі книги нові, дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, навіть двадцять четвертий рік. То, перш за все, ми дякуємо Емі Антонюк за ці книги.
Ми не так-то давно працюємо, тільки, мабуть, другий місяць. Не вистачає людям навіть спілкування. Так вони е, приходять, вони спілкуються е, із нами, і самі з собою. Дуже раді, що є куди прийти. І почитати, і поспілкуватися.
А ви кажете, що відчинилися тільки там місяців два тому, а до того, от весь цей час, от після деокупації і до цього часу, яка, який був режим роботи, як ви працювали?
Угу. Не було, ми не працювали зовсім. Да, тільки директор був. Все. Аж потім, поки не... Тут також було зруйновано, поки вікна вставили, поки, щоб нас хоч кудись заселити.
А скільки років ви вже читачка бібліотеки?
Я ще з шкільного віку, із шкільних років читачка бібліотеки. І в школі почала писати вірші. І за окупацію написала книгу, ще не надрукувала, «Ми на своїй землі», починаючи з двадцять другого лютого і закінчується четвертим жовтням, коли наші війська Зе Се У нас звільнили.
Я приходжу до дівчат сюди, я з ними спілкуюся, і вони мені відбирають книги такі, як я люблю. А книги люблю я про Херсонщину, про історію, про козацтво.
Ми дуже-дуже вдячні за те, що нам всі і зараз є куди прийти, взяти книгу, почитати, відволіктися, тому що негативних новин дуже багато, а хочеться якусь одушину. Дуже цікаві книги, художня література, Гнатко, Фіалко, Світлана Талан, Ірен Роздобудько. Це наші всі жіночки всі перечитують. Ну і хто любить історичну літературу. Зараз нам її дуже не вистачає. Ми вдячні тим волонтерам, які надають нам цю змогу, щоб ми читали.
Мене звуть Ганна Мишак. Я читач цієї бібліотеки з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Через цю бібліотеку пройшла моя донька, моя онука, тому я приходжу сюди як у свій рідний дім. Ем, ну, дуже боляче було, коли зруйнували будинок культури. Е, на все це дивитись.
Ось Корсунь-Шевченківська загальна освітня школа номер один. Вони нам прислали книги раз, вони збирали учні, вчителі, батьки. Потім вони знову нам прислали ще одну партію книг, і дитячі, і юнацькі, і дорослі. Дуже багато також енциклопедичного видання. І не знаю звідки, але ми були дуже вдячні і задоволені, що громадська організація «Україна без сміття» саме з Києва, вона також нам передала велику партію книг, це було двісті десять книг.
Переважно дитячі, да, я так бачу, що переважно дитячі.
Дитячі, так, так, дитячі книги.
Угу.
Ну, це перш за все, ми знаємо, що діти – це наше майбутнє.
Я хочу сказати, що дівчаток, знаєш, ще з таких маленьких, вони вже зараз класні спеціалісти. Е, ну, книга взагалі допомагає людині жити. Забуваєш про все, ночами іноді читаєш. Література зараз дуже цікава. Раніше такої не було. У нас не було такої можливості, а зараз вона все якось сприймаєш по-новому. Для себе відкриваєш, кожен раз щось відкриваєш.
Всі е, е, матеріали, всі, всі програми, всі які зустрічі тут проходять, ми стараємося приходити сюди, тому що ми тут спілкуємося, ми тут, ми тут треба, вони нам треба, нам книги треба, нам треба спілкування, нам треба життя. Ми тут його отримуємо, ці бібліотеки, понімаєте, воно продовжує нам життя. Ми тут живемо.
То ми вдячні, перш за все, Черкащині, Черкащина, Київщина, Львівщина з нами. То ми дякуємо кожному, кожній, хто долучається до нашої незламної Херсонщини, то ми все переборемо, відбудуємо і будемо працювати. І культурна нива буде процвітати на нашій Великоолександрівській землі.
До побачення. Всього найкращого вам, до побачення. Гарної дороги.